О, ні. Екліпса втекла. Це просто прекрасно. Том!
Це було так просто, чорт забирай, просто як дитини забрати цукерку.
Том, ти маєш відпочити.
Ти що, забула про свого іншого хлопця?
Марко!
Як іронічно, весь час я намагалась бути принцесою тендітною, я навіть ніколи не бачив. Ех. Цікаво, як на вигляд перегони за принцесою.
Мега нарвальний вибух! Це справді був сильний удар. Крижаний гіперзаряд! Метеликовий вибух! Блискуча кавунова бомба! Вибухова ожина!
Скажи, бувай, зіронько Батерфляй.
Добре, я розумію. Якби я була на твоєму місці, я теж була б дуже злою. Але, будь ласка, припини!
Ти не можеш виправити те, що зробила твоя родина.
Добре, ти права. Якщо хочеш мої сили, забери мою силу!